Привіт, друзі! Це я. Я приїхав сюди не просто так, а приїхав я сюди на дачу зайнятися яким ділом. Заходжу, бачу свою дачу. Дивлюсь вгору, тут персики, постигли вже персики, скільки їм років, давно їх вже не їв. Именно цей сорт. Сковородка, на якій ми колись з двоюродним братом яйця жарили, печка. І потім моє внимание прихватив мій самодільний мангал, який я колись зробив з татом. І потім мені захотілося кое-що зробити.
Надо действовать.
Пішов взять каталку з дровами, ну послухайте цей звук. Імба. Показав дрова, далі пішов нести. Приніс я вже їх до свого, так сказати, мангальчика. Повибирав такі ще дрова, якими можна пользуватися, теж прикольний звук тільки що був. Ну, давайте дивитися далі. Ну, також нарвав картону, щоб можна було хоч якось розпалити, і почав накладати маленькі, потім великі дрова. Взяв топор, щоб нарубати дрова. Скажу чесно, я вже рубав дрова, но там последнє таке жорстке, що я його еле як перерубав. Бо це дрова з квартири, і там ще краска така тверда, і ця краска застрявала в мене в пеньку. Ну і почав накидати дрова. Ну, поначалу це АСМР звук, но потом будуть дрова.
Тепер я почав підпалювати дрова. Підпалював я як горілкою, типа картон та дрова самі. Ну, я почав закидувати дрова. Давайте вам поки перестану казати, поки тут буду показувати вам кастрики, щоб ви просто насладилися цим прикольним АСМР звуком. Давайте до шашлика. Фу.
Фух, ну і все, ми дійшли до цього моменту. Мене аж слина тече від цього шашлика. Хотів би я б ще раз його попробувати, бо його вже немає, бо його вже всі з'їли. Ну, тут дивіться, ми вже якраз засипали вуголька, вугілля, так сказати, щоб воно горіло, бо на дровах ми не пожарили б. Ми вирішили вугілля закидати, бо вугілля, типа, воно таке більш для шашличне. Ну, я його трішки порозмішав, так сказати, вугілля. Хоп-хоп. А, і ще також, бо вугілля хорошо тліє, від нього ні не дима немає, нічого, бо вугілля, типа, в нього нема дима. Ну, добре. Тепер ось я розламую дрова якісь, ну, щоб було именно маленькі. Ну і починаю класти сам шашлик. Ну, спочатку роздуть треба, щоб везде похватилось. Костер, ну нічого страшного, потушиться. Я тепер несу шашлик. Саме головне — це нам шашлик пожарити. А не костер, не димовухи. Нам шашлик треба, а не костер. Тепер шашлик уже стоїть одну минуту. Спустя одну минуту я його переворачую. Я його переворачую, сказав. Так, коли я буду перевертати? А, ну спочатку подуть треба, подути. Ну потім через одну минуту переворачувати. Це шашлик із індюка. Який засол, не знаю. Це не я його делав. Но точно знаю, що це із індюка. Ну, оця штука маринад. Одну минуту подержали так, переворачуйте на другу минуту. Де тось приблизно треба жарити оце з двох сторін.
Приблизно десь 20 минут. 10 минут з одної сторони, 20 минут з другої. Ну, поминутно. Одну минуту з цієї, другу минуту з цієї. І так, поки, наприклад, там з задньої сторони раз минуту, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 минут пройшло вже. Оце, типу, коли ми переворачували, тоді можна вже і ставити на бік, щоб воно було зажаристе. Ну, ось тут я вирішив піти на свою дачку, на домик, на будинок на дереві. Тут хотів рубати, але не вийшло, я просто вирішив його на пол покласти, та і все. Бо віддихнути теж хочеться, бо я вже тут сидю около де-то 16 минут. Ну, десь так. 10 минут спустя. І просто подивіться на цей зажаристий шашличок. Я його вже знімаю. Бо він уже в мене зажарився. Дивіться, як він смачний. Аж слинка досі тече. Ну, я його кладу в кастрюлю та йду дегустувати. Тепер моя очередь його попробувати. Ну, шашлик бомба. Советую. Смакота.